Патріотичні сувеніри та дитячі малюнки вже стали справжніми оберегами для військових, що перебувають у зоні проведення антитерористичної операції. Саме для безстрашних воїнів під час мистецького марафону «Обереги українського постмодерну» діти робили подарунки своїми руками.
Цей саме фестиваль має на меті зробити обмін досвідом і кращі роботи представити в діаспорах в Європі і частину робіт вже відправити дійсно нашим воякам на схід. Це фенічки, такі як вони йдуть як браслети чи віночечки, вони вже традиційними є оберігами, тому що так вже історично склалося, що вони найпопулярніші. Але ми мистецтво розширюємо і обмін досвідом знаходять нові форми відображення саме патріотичного спрямування.
У будинку офіцерів можна було побувати одночасно на кількох майстер-класах по виготовленню оберегів, жовто-блакитних браслетів, ляльок-мотанок, віночків та інших патріотичних аксесуарів. Військові подякували малечі за старанність та зізналися, вірять у чудодійну силу речей, зроблених дитячими руками.
Весь промокший, а воно в кишені, воно не промокає. Чудо це чи не чудо, я не знаю. Військовий квиток промок, прийшлось сушити. А картинка та, яка лежала там же, вона суха і тепла, і гаряча.
Молоді учасники фестивалю мистецьких майстер-класів кажуть, саме таким способом можуть показати свою вдячність та підтримку військовим.
Особисто я роблю е, пташечок сіна. Потім, ну, є дуже багато різних видів, таких як просто якісь є пов'язочки, є, е, що люди малюють розпис, щоб, ну, такі маленькі якби картиночки. Е, ну, ми це все робимо для того, щоб якби вкладати в це душу, душу і допомагати хоча б чимось для тих людей, які стараються для нас.
Чтобы э, нашим э, воинам, э, защитникам как-то было приятно, что у, у них есть э, ну, на кого рассчитывать, что кто-то их поддержит.
Естафету мистецького марафону буде продовжено і у загальноосвітніх навчальних закладах Житомира. Анастасія Туловська, Євгеній Саулов, телеканал С К один.